Котельня, яка обігріває та забезпечує гарячою водою обласну психлікарню номер один, може працювати на різних видах палива. Торф, тирса, щепа, солома, лушпиння, тріски. Те, що більшість людей звикли називати відходами, може стати паливом. Віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Володимир Гройсман та перший заступник глави адміністрації президента України Геннадій Зубко оглянули котельню та зазначили, що досвід Житомирщини слід втілювати і в інших регіонах України.
Ми розуміємо, що це абсолютно не ринкова ціна, це ціна тиску для, для України, для українців в першу чергу. І одне з головних завдань сьогодні, яке стоїть перед всіма нами, перед суспільством, перед владою, нам потрібно відходити від газу, а зменшувати, кардинально зменшувати його споживання. Проект заміщення газу на інші види палива, які ми маємо сьогодні в Україні, які, я би сказав, лежать під ногами, їх треба підняти і запустити в такі технології, які вироблені сьогодні в Житомирі, які мають достатньо високий коефіцієнт корисної дії. А це просто наша, наш обов'язок.
Якщо дійсно прийняти ЕСКО, да, по якому буде всі гроші, які по тарифу зекономлені, залишатися на модернізацію. Друга проблема – вирішити те, що стосується відведення землі в більш короткий термін, саме під проекти енергозбереження, тому що це тривалий час і реалізація затягується. І третє, саме головне, це питання взагалі доведення планів по модернізації на кожен рік тим, хто за це відповідає. І конкретна відповідальність як в мотиваційному пакеті кожного губернатора, кожного голови райдержадміністрації.
Опалювальне обладнання споживає дванадцять тисяч кубометрів деревини на рік, що дає змогу за різними підрахунками економити близько одного мільйона чотириста тисяч гривень на рік та заощадити сімсот п'ятдесят кубометрів газу за один опалювальний сезон.
Котел приспособлен к региональным видам топлива. И когда мы продаем наше оборудование, мы спрашиваем, что в регионе есть. И то, что эта машина умная, позволяет сегодня неподготовленное топливо сжигать, это его основное превосходство. Мы можем сегодня решить свою проблему газовую очень просто. Ввиду того, что у нас миллион гектаров леса, у нас есть свой торф, у нас есть сегодня сельхозпереработка, которая позволяет значительно сократить потребление газа и деньги оставить в области.
Керівництво Житомирщини закликає уряд посприяти у процедурі спрощення отримання відповідних дозволів, аби пришвидшити процес модернізації котелень в області.
Зараз по законодавству, ну, наприклад, переобладнати і підготуватися до наступного опалювального сезону не так швидко. Треба пройти дві сесії, щоб виділити земельну ділянку. Далі починаються проблеми з архбудконтроль, погоджує документи, пожежна інспекція, е, санітарна інспекція, інші, інші служби. І це все тісно переплітається з дерегуляцією. Якби ці повноваження передали на місця, якби частину із цих ну, непотрібних бар'єрів спростили, то і процес енергозбереження у нас би теж рухався швидше.
Всі компенсації, які сьогодні отримують люди, коли вони споживають тепло, вироблене на газу, Будуть отримувати не тільки газові організації, а й ті, хто працюють на альтернативному паливі з відповідною знижкою там, десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків, що буде вигідно як для бюджету, він буде заощаджувати. Ми будемо зменшувати споживання газу в цілому. Кошти, які будуть використовуватись на оплату біоенергоносіїв, це кошти, які будуть залишатись в Україні. Це ще одна точка зросту для нашої економіки, для нашої незалежності.
Котельні такого типу працюють на місцевих видах палива, починаючи з деревини і закінчуючи тим, що лишається на полях після збору врожаю. Вартість втілення проекту в обласній психлікарні склала чотири з половиною мільйона гривень.